Слава Україні! Мої вітання, любі учні! Ми з вами продовжуємо огляд систем органів людського організму. І сьогодні з'ясуємо, як працює травна система. Уявіть травну систему людини як фабрику, куди надходить їжа та перетворюється на енергію та поживні речовини, необхідні вашому організму для функціонування. Ротова порожнина є першою частиною травної системи. Їжа потрапляє сюди, і ваші зуби та язик допомагають розщепити її на дрібніші частинки. Зуби бувають різних форм і розмірів, кожен з яких підходить для різних видів їжі. Наприклад, різці підходять для розрізання, а кутні зуби для жування їжі. Язик – це м'язовий орган, який допомагає вам відчувати смак і пересувати їжу в роті. Він вкритий крихітними горбиками, які називаються сосочками, що містять смакові рецептори, які дозволяють вам розрізняти різні смаки. Язик також допомагає проштовхувати їжу до задньої частини рота, щоб її проковтнути. Слинні залози виробляють слину, яка зволожує їжу та полегшує її ковтання. Слина також містить ферменти. Це спеціальні речовини, які починають процес розщеплення вуглеводів у їжі до більш простих цукрів. Далі йде стравохід. Це як конвеєр, який переносить їжу вниз до шлунка після того, як ви її проковтнете. Шлунок – це як чаша для змішування. Він відіграє центральну роль у розщепленні їжі та підготовці її до подальшого травлення і всмоктування в кишечнику. М'язи шлунка почергово скорочуються та розслаблюються в процесі, що називається перистальтикою. При цьому їжа змішується зі шлунковим соком. Ці соки містять ферменти, що допомагають розщеплювати білки на менші молекули. Слизова оболонка шлунка містить мільйони крихітних залоз, які виділяють шлункову хлоридну кислоту та інші речовини. Кисле середовище допомагає вбивати бактерії в їжі та розщеплювати білки, полегшуючи їхнє перетравлення. Щоб захистити себе від агресивної дії шлункової кислоти, слизова оболонка шлунка також виділяє товстий шар слизу. Цей слиз утворює ніби захисний бар'єр, що запобігає пошкодженню кислотою тканин шлунка.
У нижній частині шлунка знаходиться м'язовий клапан, який називається сфінктером. Сфінктер періодично відкривається, пропускаючи невелику кількість харчової маси. Шлунок є перш за все місцем травлення, а не всмоктування. Основна частина всмоктування поживних речовин відбувається в тонкому кишечнику. Тонкий кишечник можна уявити собі як довгу звивисту конвеєрну лінію. Саме тут відбувається основний процес травлення. Тонкий кишечник насправді дуже довгий, близько 6 метрів у дорослих. Він отримує частково перетравлену їжу зі шлунка, а також травні соки з підшлункової залози і жовч з печінки через загальну жовчну протоку. Ці травні соки містять ферменти, які додатково розщеплюють вуглеводи, білки та жири на менші молекули, які можна засвоїти. Стінки кишки вистелені мільйонами крихітних пальцеподібних виступів, які називаються ворсинками. Вони збільшують площу поверхні, що доступна для всмоктування. Поживні речовини, такі як цукор, амінокислоти, жирні кислоти, вітаміни та мінеральні речовини всмоктуються через ворсинки у кров. Перистальтика, тобто ритмічні скорочення кишкових м'язів, допомагає перемішувати та просовувати харчові маси через тонку кишку. Далі йде товста кишка. Це як відділ утилізації відходів. Вода тут поглинається організмом, а те, що залишається, стає калом, який згодом виводиться з вашого тіла. Допомагають перетравлювати нашу їжу дві травні залози. Печінка та підшлункова залоза – це як відділи контролю якості та постачання. Вони виділяють важливі речовини, що допомагають травленню та регулюють рівень цукру. Печінка є найбільшим внутрішнім органом в організмі людини. Вона фільтрує та знешкоджує кров зі шлунково-кишкового тракту, перш ніж передавати її до решти тіла. Вона знешкоджує наркотики, алкоголь, інші шкідливі речовини, перетворюючи їх у форми, які можна безпечно вивести з організму. Печінка виробляє жовч, речовину, яка допомагає розщеплювати жири у тонкій кишці. Жовч зберігається у жовчному міхурі і при необхідності потрапляє в тонкий кишечник. Крім того, печінка бере участь в обміні вуглеводів, білків та жирів. Вона допомагає регулювати рівень цукру, зберігаючи глюкозу у вигляді глікогену або викидаючи її в кров за потреби. Також вона зберігає вітаміни та мінеральні речовини.
Підшлункова залоза містить скупчення клітин, які виробляють гормони, що регулюють рівень цукру в крові. Це інсулін та глюкагон. Інсулін вивільняється в кров, коли рівень цукру в крові високий, тобто після їжі, сигналізуючи клітинам, щоб поглинали глюкозу з кровотоку для отримання енергії або зберігання. Це допомагає знизити рівень цукру в крові. Підшлункова залоза також виділяє ферменти. Вони розщеплюють вуглеводи, жири та білки на менші молекули, які можуть поглинатися кишечником. Отже, травна система – це група органів, які співпрацюють разом, щоб розщеплювати їжу, поглинати поживні речовини та позбавляти нас від решток. Дивовижно, як все це працює разом, чи не так? Дайте мені знати, якщо у вас виникнуть запитання.